Привіт! Сьогодні буде огляд на Bluetooth навушники з AliExpress. Дані наушники я купував по акції 3 за ціною там 2 долара, 5,99. Це дуже така крута акція, по якій можна купити дуже багато чого і дуже дешево. Без акції вони коштували там порядка 500-600 гривень, з акцією там порядка 100 гривень коштують. Ось так вони виглядають. Прийшли в такому пакеті. І самі наушники. В комплектації йде сам цей пакет, всередині інструкція, кабель Type-C на USB для зарядки та дві пари знімних біруш і третя пара на самих цих навушниках. Якщо відкрити, подивитися, то ось такі вони. При відкритті вони починають самі мигати, сигналізувати про те, що як мінімум, що вони робочі. Коли ставити їх на зарядку, то оця от індикація, вона мигає. В залежності, який заряд, вона мигає різними кольорами. Тобто тут є три індикації, якщо повністю заряджені, всі три горять, відповідно, якщо якась менша зарядка, то буде блимати один або два індикатори. Самі навушники виглядають ось так. Це один навушник і другий навушник. В темноті або при кімнатному освітленні, коли не дуже яскраво, вони дуже-дуже яскраво світяться. Саме оці от на кейсі бокові світодіоди, оцей світодіод. А ці світодіоди, що на самих наушниках, вони світяться тільки під час якоїсь активної дії або використання. Після того, коли вони вже повністю або вставлені в кейс, або відключені, вони самі відключаються через певний час, там порядка 5 хвилин, а може навіть менше. Сам кейс в закритому вигляді виглядає ось так. Мушу зауважити, що роз'єм тут Type-C, це доволі хороша новина. По самому кейсу він виконаний з не самого дешевого, але не самого дорогого, такого більш-менш адекватного пластика. Всі деталі підігнані, немає ніяких таких супер шероховатостей, немає ніякого супер прям такого лайна, можна так сказати. Ніякої лажі тут немає, що прям виказувало, що ці навушники за 100 гривень. Якщо взяти сам навушник, його роздивитися більш детально, то на ньому також немає ніяких всяких оцих недоспайок, немає ніяких зазубринок, все акуратно зроблено, доволі якісно, доволі приємно на ощуп. Це що стосується їх зовнішнього вигляду. По їхній роботі, як вони працюють, як вони конектяться. Коли ви відкриваєте, вони починають відразу мигати. Коли ви достаєте їх з кейса, вони починають визначатися в Bluetooth пристроях як TJ09, модель цих самих наушників. Після того ви нажимаєте на телефоні і приєднуєтесь. Якби все максимально просто, все максимально інтуїтивно зрозуміло. Нема ніяких заморочок, нема ніякої фігні, все дуже просто працює. Що правий, що лівий наушник може працювати автономно. Це є дуже великим плюсом. Тобто ви можете один на зарядку поставити, лівий використовувати, поставили лівий, правий використовуєте. Також вони дуже швидко підключаються. Тобто, якщо ви витягнули один наушник, потім витягнули другий, то другий навушник дуже швидко знаходить собі пару, і вони дуже швидко працюють в парі. Заряджається він також недовго, там порядка годинка, можливо дві. Розглянемо саму інструкцію, яка йшла в комплекті. Вона йшла на двох мовах. Китайська, звісно, і англійська. Я зараз попробую так показати цю інструкцію максимально, щоб було видно комфортно. В даній інструкції нас може зацікавити тут два листочка. Перший листочок – це функціонування сенсорної кнопки на навушниках. Саме ось. І другий листочок – це характеристики по часу роботи. Далі тут йде інструкція, як приєднуватися, як воно працює. Якщо дивитися по інструкції, згідно характеристик, дані навушники можуть працювати порядка 4 годин на одному заряді. В самому наушнику є батарейка на 40 мАч. Дистанція, з якої вони працюють, 10 метрів. Сам динамік, сам спікер, сама площа динаміка 10 мм.
Заряджається порядка 1 години. І в режимі розмов також порядка 4 годин. Версія Bluetooth 5.3 тут. Ємність батареї 200 мАч, це самого кейса, і заряджається зі швидкістю 5 вольт 500 мАч. Можливо, комусь цікавий сам кабель, як він виглядає Type-C. Я його зараз бистренько покажу, тут нема на чому акцентувати увагу. Звичайний 20-сантиметровий кабель, з одної сторони Type-C, з другої сторони USB. Зрозуміло, таким смартфони не позаряджаєш, але якісь ліхтарики або навушники підійде, тим більше це якби входить в комплектацію. По досвіду звучання та функціонування даних навушників. Вони функціонують доволі нормально, швидко приєднуються, музика приємна, немає ніяких фонових шумів, немає ніяких тріскотінь, ніяких шумів, які би мішали або були незручні вухові. В даному випадку ці наушники повністю коштують свої гроші. Якщо брати до уваги там якісь баси, там суперстерео, якість передачі звуку, зрозуміло, що це наушники за 100 гривень, що від них хотіти, будемо відвертими. Але якщо їх купити за 100 гривень, то ви получите дуже адекватну якість і за дуже-дуже дуже дешево, можна сказати, на халяву. По перевірці, по тих параметрах, що вказані на самій інструкції, плюс-мінус все співпадає. Тобто вони робочі, мікрофони робочі, наушники працюють, тримають нормально, заряджаються. З мого досвіду, що я перевіряв, дистанція 10-15 метрів вони спокійно працюють, далі вже вони відключаються. Мікрофони в даних наушниках відверто здивували, тому що я розраховував, що буде якесь рипіння, шипіння, буде нечистий звук або ще якась фігня незрозуміла. Але вони доволі нормально себе показали. Я зараз прикріплю звук, як саме запис йде через мікрофон на навушниках. Тобто дані наушники можна сміло використовувати при розмові і не буде співрозмовника ніякого постороннього шуму, пищання і так далі.
Запис звуку лівий навушник. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Лівий навушник. 1, 2, 3. Раз, раз, раз. Запис звуку правий навушник. 1, 2, 3. Раз, раз, раз. Алло, алло. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Раз, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3. Запис звуку на навушник Bluetooth TJ09. Відстань 5 метрів. Алло, алло. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Раз, 2, 3. Алло, алло. Алло. Раз, раз, раз. Запис звуку обидва наушники. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Алло, алло. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3.
В ухах дані навушники сидять зручно, не сказати, що прям от як влиті, але якщо їх чуть-чуть так прокрутити і більш сильніше вставити в ухо, то вони тоді нормально сидять, не випадають. Так як в мене вухо невелике, то ці навушники вони доволі такі, ну, великуваті. Вони великі, але вони сидять нормально. Немає якогось супердискомфорту, що вухо відвалюється там за годину прослуховування музики. Там ще кажуть, що в цих наушниках є шумодав. Ну не знаю. Щось я не відчув. Щось воно є, щось нема, ну непонятно. Але для відтворення просто звуку вроді нормально. З приводу того ігрового режиму, я не знаю, хто його буде використовувати і на що, але я протестував, затримка дійсно чуть-чуть менша. Тобто між тим, що відбувається на телефоні, і тим, що відтворюється в звук, вона якби, ну, не то, що чуть-чуть менша, а її, ну, можна сказати, немає. Тобто звук, який відтворюється на телефоні, він співпадає з тим, що відображається в самій грі. Може, для ігор комусь це буде дійсно зручно. В інструкції там вказано, що щоб перемкнути на ігровий режим, то потрібно там зажати на 4 секунди клавішу сенсорну, і тоді воно там переключиться, просигналізувавши вам, що Gaming Mode On. Але я думаю, і на звичайному дефолтному режимі для музики буде доволі нормально це прослуховувати. В подальшому мають ще деякі наушники до мене приїхати. Також буду робити огляд. Дякую за увагу. До нових відео.